І так, друзі, перед початком відео рекламка. Я знайшов відео там, де один чувак знайшов номер клоуна А чотири. Ви представляєте, я йому на своєму годинку попитався подзвонити. Той чувак трошки помилився, але майже дозвонився. Він помилився, бо тому що я набрав номер, ем, і він той. І він, ну, мені сказали неправильно набраний номер. Так що всі, хто хоче побити, будь ласка, на серце. Бо тому що він що страшними цифрами показав пару номер. Ну, а ми починаємо. Всім привіт, друзі! Ви на каналі Легко Центр, якщо ви на YouTube знайдете Про. І сьогодні ми з Анією будемо грати рукопашні прятки. Тобто, коли ми будемо один одного знаходити, то ми будемо отаким чином зараз, секунду. Отаким чином їх вбивати.
Зараз.
Аня, хай ви. Аня, зачекай. Десь.
Де ти?
Ти переодінься в шмепу.
Мепу.
І все, друзі. Ми починаємо грати. Я закриваю очі і дивлюсь стіну. Е, і ти ховайся. Спочатку в лобі на карту зараз заходити не можна. Ну все, давайте починати. Аня, тільки прошу, не хитруй, не заходи на якусь карту, не залізай в той люк, там, де є бейдж. Домовились?
Домовились.
Ну все, давайте починаємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Хто не сховався, не винуватий.
Я... Та я... Ти.
Ти яблучко стала, так?
Де? Я не сховалася. Ти розумієш, що це занадто...
Ти яблучко стала, Аня.
Ну.
Ти яблучком стала?
Ні. Я так...
А ким?
Вепо.
Е, десь, ти за мною дивишся?
Ні.
Я не дивлюся за собою.
А ти на карті якійсь?
Ні.
Ну та, граєш по правилам.
Так, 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 так.
А, все, япон.
Що ти, пон?
Де ти? Ні, не пон. А реально. Друзі, пишіть в коментарях, де Аня могла заховатись.
Вони не скажуть, вони тебе не впізнають. Вони, вони...
Як ви думаєте, де Аня є, напишіть. Я думаю, що ти по-любому схитрила Аню.
Я не схитрила, ти що?
Я маю на увазі не то, що ти на якусь іншу карту зайшла, а то, що ти залізла до бейджа скіні зізі без ніг.
Та я не зробила того, ти що? Я реально сховалася.
Ну добре, пошукаємо. Це по-любому ти.
Ні, це не я.
А де ти?
У-у-у-у. Ти не замітив.
Ти що, секретку знайшла?
Ні. Це не я. Я не то хотіла сказати.
Аню, все, ти хитруєш.
Я не хитрую!
Десь, добре, я тобі вірю, але я по всьому лобі тебе шукаю, тебе нема. Мені враження, що ти на якійсь карті. Я тобі вірю. Ой.
Ну, то, ну, ти розумієш, ну, тут Олег мене шукає, а він мені не вірить, що я, що я не хитрую. А то він мені не, не, не вірить.
Ні, мені хочеться оцей надіти.
Ти мені не віриш. Я так і знала, що ти мені не будеш вірити.
Ну добре, повірю.
Ну, ура!
Ти знаєш якусь ничку?
Та, я на, я знаю, я тут не. Я знаю не.
А зачекай, я забув, якого я тебе переодівав. Скін. А, в шмепу.
Ага. Свинку Пепу. Ну що?
Шо, шо? М.
Не думаєш, де я?
Ну що, друзі, у мене вже час вийшов, я грати більше не можу. Аню я так і не знайшов.
А я я покажу тобі. Іди там, де е, без ніг знизу. Ти чуєш?
Аня, ти що, серйозно там до лопата була?
Ні.
Бейдж лопата. Добре, де ти? Я заражений поні з, з довгими руками, з ногою робота і з песиком.
А я там, я там, де е, без, ну, Зізі без ніг.
В смысле?
Це ти? Ти?
В смысле?
Це ти?
Та, й це я.
Попригай, якщо це ти.
А скільки разів?
Один. Ага, це ти. Я була тут.
А, Аня, слухай, реально незамітно.
Ага.
Ну добре, от так у нас вийшло, друзі. Всім дякую за відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал, нажимайте колокольчик. І, будь ласка, це все зробіть. Я вас, е, і, будь ласка, це все зробіть. Я вас дуже люблю. Я бажаю вам всього найкращого. І всім па-па!
Па-па!